Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Великдень – найочікуваніше світле весняне свято. До нього готуються заздалегідь, прибирають хату та прикрашають її до свята. Господині на Великдень готують паски. У тісто додають побільше яєць, щоб воно було насиченого жовтого кольору. Це символізує сонце. Зверху паски прикрашають фігурками птахів і квітів, що означає весну і родючість. Ще одним символом Великодня є верба. Гілки заносять до хати ще на вербну неділю, а потім прикрашають ними будинок до свята. Третій символ Великодня – крашанки і писанки. Розписані і пофарбовані яйця символізують життя, сонце і воскресіння. У день Великодня прийнято збирати в кошик різні продукти, паски і крашанки. Всією сім'єю йдуть до церкви на богослужіння. З першими променями сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та писанки. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити один одного про велику радість та привітати зі святом Христового Воскресіння. Сьогодні я пропоную намалювати великодній натюрморт. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, акварельні фарби, біла гуашева фарба, пензлик, ватні палички, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Задзвеніли дзвони з позаранку, заспівали янголи з небес. Ми сьогодні встали на світанку, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес. Освятили кошик великодній, і душа очікує чудес. Вся природа ожила сьогодні, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес. За столом зібралася родина, і в молитві з нами світ увесь. Дай же, Боже, миру в Україну, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес. Бо Христос воістину воскрес.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на фото ваших робіт.